Ми спочатку щось мінімальне знали, як поводити щось мінімальне зі зброєю, потім вже будемо по школах проводити вишколи.
Відверто кажучи, приємно, що десь коло людей згуртовується, бо розуміємо, що війна в державі і десь хоч чуть-чуть потрібно мати навики зі зброєю. Скажу з власного досвіду, що теж перший раз, коли я прийшов, це я був, хоча мав за спиною півтора року війська, я був, скажімо, в тому далекий від того, що мені показували. Так? От. І е, в процесі, звичайно, що щось трошки навчився. За один е, раз, звичайно, до вас не дійдеться, так? За один раз ви не станете спеціалістами, я скажу, нам ще також потрібно дошколюватися, так як, так, так як кожному спеціалісту. Так? От. Але якщо робити це систематично, якщо поставити на рейки це хоча б раз в тиждень, ми собі десь, можливо, на вихідні десь виїжджали, це сьогодні ми тільки по зброї пройдемося по, скажімо, розборці, там, як тримати зброю в руках, то наступні ми могли би десь брати пейнтбольні автомати, десь робили там групи, розбивали на групи, і ми б вже десь щось чуть-чуть до наближених дій ми б вже десь працювали. Тому за один раз, звичайно, ви це все не осягнете, але так, менш-більш програму, тако швидким темпом, то я думаю, що трошки сьогодні пробіжимо.
То, що є там по американських фільмах показують, що стрільба стоячи має бути, тобто ти боком і прямо стріляєш, ні в якому разі ні, бо якщо ти маєш бронежилет, то бронежилет отут перекриває, отут пластини нема. Тобто отак стояти, стоячи, стріляти вперед, то от неправильно, тільки грудьми вперед. Тобто в тебе є пластина, в тебе є захист, бо пластина йде от тридцять сантиметрів, якось на двадцять п'ять, ну, тобто ті важливі органи. Тобто стрільба стоячи, то хіба от е, цей, вперед до ворога. Ну, ти маєш схопити той автомат, ти маєш ним так як максимально подружитись. Не сюди в плече. Має, от зараз покажу, всі прийдете, так трошки подивитися. Він має як посередині бути тут в грудях, міцно стояти. І підборідок має чуть-чуть вперти бути.
Кожного спортсмена є стойка, нога чуть-чуть впереді, чи в каратиста, чи будь-якого. Чуть-чуть капку впереді, коліна трішки зігнуті і корпус наведений трішки вперед. Щоб ти міг, щоб ти міг його чітко тримати. Так, так як Василь каже, ти автомат маєш скручувати як бублик.
Маєш скрутити.
Як бублик він тоді так міцно тримає, і ти собі, і ти собі, і ти собі, і ти стоїш, Іван.
О? Все, він тримає. У тебе він трошки буде стрільба, то ти буде.
Коліна зігни. Ти вже, ти вже не розвертаєш корпус, тебе нога так, і ти, і ти вже стоїш.
Ти вже поставив. Тільки фух, тепер бачиш, і бам-бам.
Ні, ти бачиш, разом з головою вертаєшся. Першу голову треба.
Тобто стоїш, стоїш, чуєш, кричать ззаді ціль. Тобто ззаді вже сто відсотків є ціль, яку треба поражати. Значить, ти голова вниз, бік.
Ні, ні, ти бачиш.
Має бути ти мінімально уражений. Тобто ти маєш групуватися мінімально. От, у мене лікоть вийшов за коліно, я присідаю на праву ногу, яку підпираю, щоб якщо щось, я міг встати, щоб я міг оп, назад.
І ну, дивися, брат, ще навчися, навчися, тобі ж дивилися зі сторони.
Далі срака стерчить.
Тобто ти стріляти не будеш лежати як на цьому. Ти лежаєш так, щоб тобі було зручно, щоб ти тілом прижав це до землі, щоб тобі не було. Ти маєш саме мінімально бути прижатий до землі раз. По-друге, ти маєш твердо тримати автомат. Твердо тримати автомат.